Знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі миру і тепла, почути в тому, світу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години, Щасливо, любимо, Уявляєте, яке це щастя буде, працюють всі, усіх достаток є. У вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє. Енергія у творчість перелється. Краса душі воскресне, оживе і зовсім інше на Відом рідна пісня попливе і заворожить ласкою своєю, і зачарує ніжністю серця. Ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастю межі ані кінця. І будуть нас рости здорові діти, щасливі, мудрі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхом радіти, вони щасливі будуть у житті. Я хочу миру над усе на світі. Я хочу тиші спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, щоб солоді співали на весні, щоб рідна мова всіх нас об'єднала. Чарівні квіти всюди зацвіли. Моя земля тривог і біт не знала. А люди всі щасливими були.